Моє ім'я Євгенія Сатанова, я родом з міста Горлівки, Донецька область. Прожила там до сімнадцяти років, закінчила Горлівську гімназію «Інтелект», яка на той момент була чи не єдиною україномовною, повністю україномовною школою у Горлівці. Потім я вступила на історичний факультет Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І в цей момент почалася війна. У дві тисячі чотирнадцятому році я поїхала до Києва, щоб підготуватися до університету. Мої батьки залишалися у Горлівці, і почався Євромайдан, далі війна, я повернулася у Горлівку, і, власне, війна мене застала у Горлівці. Потім почалися в березні вже ці сепаратистські мітинги. У Горлівці почалися, місцеві мешканці намагалися якось протистояти, були і проукраїнські мітинги в Донецьку, і у Горлівці люди виходили проти Росії. Але, на жаль, сепаратистів і росіян виявилося більше. Я пам'ятаю, що із Ростову підвозили росіян, які нібито як українці виходили за Росію. Остаточно рішення про те, що ми все лишаємо, ми все кидаємо і виїжджаємо з Горлівки, прийняли в середині липня дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді вже почали обстрілювати дуже сильно центр мого міста. Після того, як мої батьки вже виїхали з Горлівки, так сталося, на жаль, що вбили сестру моєї однокласниці. І ми, мабуть, в той момент зрозуміли, що ми більше туди нікуди, ніколи не повернемося. Це розуміння того, що ти більше ніколи не побачиш рідного міста, ти ніколи не повернешся додому, і що, по суті, ти вирушаєш в якусь таку непонятну, незвідану історію, ситуацію, де ти тут в Україні, ти чужий, бо чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік сильно стигматизували переселенців з Донеччини, з Луганщини. Там ми, ми були і погані, і сепаратисти, і все на світі, і через нас війна почалася, або що, <laughs> звісно, не так. І на тому боці ми теж чужі. Ми фашисти, ми біндєровці. Допомагала дуже робота і допомагала дуже зайнятість. Ну, мабуть, працьовитість у нас, у східняків, в крові. Найважче, мабуть, далося батькам, тому що вони такі старші люди. Також допомагало те, що ми трималися разом.
Те, що ми мали знайомих, які там взагалі неупереджено ставилися до нас як до переселенців. От. Ну і, і також помогло те, що там маму, мамі вдалося влаштуватися на роботу, батько трошки заробляв, це відволікало. Дійсно допомагали друзі, мені дуже пощастило з друзями, яких я знайшла на історичному факультеті. От вони, до речі, зараз боронять і мій край в тому числі. Перше, що я згадую, це безкраї е, степи. Горлівка, ну, як більша частина Донеччини, це ж степовий регіон. І я просто обожнюю цю місцевість. Мені здається, саме на Донеччині сходить найбільше сонце. І це неймовірно е, красиво. І я згадую оцей от, е, захід сонця. У мене будинок раніше виходив якраз от, е, на таку, на степову, на дику частину. І це просто неймовірно, коли там надвечір виходиш в степ, піднімається пар від степу після такої дужої спеки у сорок градусів, у сорок два. Підіймається оцей от запах різнотрав'я. На горизонті сходить просто нереальних розмірів червоне, як таке стигле яблуко, сонце, навколо золоте небо. І ти йдеш, і ти настільки відчуваєш себе вільним, ти настільки відчуваєш себе піднесеним. Я, я навіть не знаю іншої місцини, де можна отримати таке враження. Мої батьки поїхали до Черкас, тому що в Києві було нереально зняти житло, коли у тебе донецька прописка і донецький паспорт. Доходило навіть до того, що нам документи отак от швиряли і казали: ми донецьким не здаємо. Поїхали в Черкаси, бо там наші знайомі жили. Вони погодилися здавати нам в оренду житло. І теж вони підтримували морально дуже сильно. Я, можна сказати, переселенка зі стажем, тому що я з Горлівки помандрувала трішки, переїхала в Ірпінь. Ми осіли в Ірпіні. І двадцять четвертого лютого я прокинулася, вже тоді до мене там, за пару днів до повномасштабної мама приїхала. Я прокинаюся від того, що мама от просто стоїть в дверях біля моєї кімнати. Це було приблизно десь так шість тридцять п'ять ранку. Я відкриваю очі, я кажу, що почалось? Вона каже, да, я починаю плакати. Я кажу, мама, не плач, все, все переживемо, Горлівку пережили. Кажу, ми обов'язково виживемо, пішли, ти в аптеку, я в магаз. І дев'ять днів я провела е, в Ірпіні.
Під вибухами, під тим, як захоплювали Гостомель, під тим, як Бучу захоплювали, пустили евакуаційну електричку з Ірпеня на Київ. І поки ми стояли, чекали на платформі, стався приліт по коліях і по потягу, який мав нас забирати. Це, ну, от просто не порівняти ні з чим і не передати, наскільки це було страшно, от буквально земля трусилася під ногами. Ми е, пішли на евакуацію під мост. Оцей міст в Романівці, оці фотографії, е, які облетіли мережу, це було зроблено от в той день, коли я виїздила з Ірпеня. Ми були свідками просто всього, і як гинули люди, і як ту нещасну евакуацію обстрілювали. Я пам'ятаю, в якийсь момент от ми піднялися з того моста, вийшли біля церкви в Романівці, я чую, що починається обстріл, і я, я не знаю, я якось просто ползком тягну ту сумку. Мама вже була в автобусі з кицькою, ми ще кицьку мою вивезли. От. І я просто ползком з речами, я, я якось лечу до того автобусу, заскакую, і ми одразу відправляємося. Нас забрали знайомі, і дві доби були у дорозі. Ми доїхали спочатку до Вінниці, потім ми поїхали на Рівне, з Рівного до друзів на Волинь у місто Володимир. Коли повернулися в Ірпінь, можна сказати, що я провалилася в схожу депресію, в якій я була в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках. Це було от відчуття якогось постапокаліпсису. Ми ще повернулися, коли взагалі було мало мешканців. Лежать е, провода, е, розбомблені ці е, будинки. Та травма, яку я отримала внаслідок там першої окупації, внаслідок повномасштабної війни, вона зараз для мене стала джерелом сили. Я собі кожен раз при всіх труднощах, складнощах, якихось неурядицях, я собі кажу: Женя, якщо ти пережила Горлівку чотирнадцятого, Ірпінь двадцять другого, ну, тобі нема взагалі чого боятися. Іди впевнено до мети, тебе ці події не зламали, значить обов'язково е, все вийде. З дві тисячі чотирнадцятого року я е, дуже сильно була в темі, цікавилася, що відбувається на Донеччині, що відбувається е, на окупованій частині, на підконтрольній українській частині. І мені завжди хотілося зробити якийсь свій невеликий е, внесок для Розвитку моєї малої батьківщини. І в дві тисячі вісімнадцятому році я знайшла просто геніальний фестиваль, який називається «З країни в Україну». Це від благодійного фонду одноіменного. Я вважаю, що це взагалі найкраще, що могло статися тоді з прифронтовими містами на Донеччині. А цей фестиваль – це був культурно-просвітницький захід, який проводився у форматі роуд-шоу у, от саме у прифронтових містах Донеччини та Луганщини. Ми їздили в Авдіївку, ми їздили в Торецьк, ми їздили в Попасну, в Щастя. Ми привозили дуже якісний український контент, музику, митців. Були не тільки розважальні локації, були просвітницькі, про науку, про бізнес. І це було настільки кайфово, що ти бачиш, як гуртуються твої земляки, що твої земляки, вони попри всі стереотипи, вони тягнуться до українського. У нас сформувалося велике таке коло класних знайомств з донецькими, луганськими мешканцями. І найголовніше, що цей фестиваль, ця подія, вона дала багатьом поштовх для того, щоб віднаходити свою ідентичність. Тоді мені просто хотілося, по-перше, поїхати, хоча б побачити ту ж Авдіївку, той же ж Торецьк, постояти там. Ну, Торецьк і Горлівка, вони розділені териконом. І для мене просто, я не знаю, якась була незвичай-, надзвичайна подія, от якось наблизитися до свого дому, де я не була вже там значний е, час. Ну і, і я побачила в цьому певне своє е, покликання як е, мешканки Донецької області. Я подумала, ну, е, да, зі мною сталася от така ситуація, мій дім окупували росіяни, але це ж не означає, що я маю скласти крильця, сидіти плакати е, і на цьому все. Ні, плач нікому ще не дав е, свободи. Для мене це на той момент було таким першим поштовхом от протистояння цієї окупації. Ми зараз робимо великий збір на підсилення бригад, які якраз таки воюють під моєю Горлівкою, під моїм Торецьком, які стоять, стримують наступ ворога на Покровському напрямку. У нас амбітна мета зібрати триста тисяч гривень на підсилення. Назвали це Донеччина, і це вже друга Донеччина у нас. І ще вперше за десять років зробимо День Горлівки і День міста Донецьк в Києві. Абсолютно вільний е, вхід, Для всіх українців, не тільки з Донеччини і Луганщини. Це буде проходити двадцять п'ятого серпня о шістнадцятій тридцять в барі «Косий жук», це в районі цирку. І можна, можна просто приходити. Буде відбуватися це як у старі добрі довоєнні часи, в останню неділю серпня. Це якраз таки і День шахтаря, і День міста Горлівки, і цього року випадає День міста Донецька. Формат буде такої теплої, дружньої вечірки. Буде welcome drink, перший тост, естественно, за нас, за вас і за український Донбас. Також у нас будуть діджей-сети і своп-вечірка одягом. Я хочу зробити те, чого мені не вистачало десять років в своєму житті. Мені не вистачало міцної, такої східняцької, донецької е, громади. Ми, е, да, якось всі підтримували зв'язки, але всі такі розпорошені, кожен всім своїм е, зайнятий. Мені хочеться, щоб більше якось була у нас зараз згуртованість серед переселенців, тому що, ну, ми ті люди, які можуть зрозуміти один одного з півсловом. Я хочу сісти в потяг Київ-Микитівка, приїхати до рідного міста, пройтися рідними вулицями, побачити ту саму школу. Моя найбільша в цьому контексті мрія – це приїхати в український Донецьк і побачити, що от там український прапор, людей не цькують за е, мову, люди вільно спілкуються українською, зустрітися там з друзями, пройтися по місцях, які ми раніше любили, відвідували, е, з'їздити в Мілекіно.